Всім привіт! Купив такий підігрів предпусковий перед пуском двигуна. Ставимо на двісті двадцять, на яких п'ятнадцять хвилин, і буде бомба. На роботі поставили на Жигуля, то вже красота. Понятно, що двигун трошки інакший, більший. Так, це комплект такий. Якісь інструкції. Зразу якісь вебасти. Не знаю, от якийсь штрих-код, напевне. Комусь може треба буде, скануйте. Так, йшло в такому пакуванні. І плюс ще якась брошурка. Різні потужності. Мій цей крайній взяв на півтора кіловата. Думаю, мені його хватить з головою. Все, так. Буду встановлювати, покажу, де і як встановив. Зняв фільтр, обов'язково закрив, щоб щось туди не попало і не попало потім на турбіну. Так, підігрів я планую на цей патрубок поставити. Він йде на пічку і на термостат, якщо я не помиляюсь. сто процентів це на пічку йде, а на низ хіба на термостати. Будемо пробувати якось. Погано тільки, що немає кріплення на той підігрів. Чи він буде якось висіти, чи я його... Тут є такий гачок. Може якось до нього підвішу і так буде. Подивимося, що воно буде з того. Так, ось так я його зафіксував. Поки місяць. Ну, тримається більш-менш, тут вчепиться інтеркулер. До інтеркулера, це до фільтра. Патрубок інтеркулера. Так, трохи хотів я ще зробити собі свій підігрів, бо щось горить предохранитель. Так. Спочатку був відключив одну свічку, вже так від'їздив, але літом воно не включалося і він не горів. Прийшла, прийшли холода, почав знову горіти. Я поставив на шістдесят ампер, він почав все плавитися. Ех, історія. У мене, коли я тільки купив вуса, одна впала, щось впав дріт на свічки і замкнуло, почало тут все плавитися, смердіти. І десь воно там в жгутах, напевне, підплавилося і замкнуло, або що, не знаю. Фактом відключив і так їздив на трьох. Тепер вже знову почалось. Я лишив тільки дві.
Подивимося тепер, чи буде. Бо без нього то капець. Що я там десять хвилин прогрівав, їхав п'ять кілометрів до роботи, вже в машині була жара, можна сказати. А тепер без нього машина ще холодна. І немає коли так стояти і прогрівати, бо тут теж це все солярка і час. Так, попробуємо тепер ще з цим під передпусковим підігрівом. Підключив, все, зараз заляю в систему. Я вам думаю, чи це спочатку завести його, прокачати повітря, випустити все, а потім попробувати вже, коли вистигне машина, попробувати іменно цей, як воно гріє. І тоді вже буду бачити. Так, ось поставив на підігрів, сьогодні мороз десь три градуси. Так, яка там година? Так, вісім чотирнадцять. Попробуємо на п'ятнадцять хвилин поставити. Так, сьогодні вже другий день, знімаю того, що вчора не вийшло мені дозняти. Коротше, взяв я, перевернув його, стрілочка вон догори. Е, я поставив його на обратку, тому що потисне з обратки через блок і через печку знов. Не потиснуло, зразу почало щось гудіти, коротше, поїхав на роботу не на своїй машині і тому подобне. Але діло не в тому. Обернув я його наоборот. Йде зараз через обратку на печку і на блок. Воно качає з блока і без проблем працює. Е, там можете не хейтити, що не на подачі, бо того, що воно зараз включено без працю... ну, машина не працює і може собі крутити через назад, типу в другу сторону, через обратку. Потім заглушу, виключу це діло, завожу машину, і воно через це собі самотьоком проходить нормально по колі, як положено. Зараз воно, воно вже таке раченьке. Пробую, патрубки вже теплі. Коротше, штука годна. Пробую ще в мороз, але вже знімати не буду.